Вісімсот випускників Ч Н У імені Юрія Федьковича отримали дипломи магістрів. Традиційно нагородження відбувалося двадцять восьмого червня на День Конституції України. Спочатку урочиста академія на території резиденції, опісля почесна хода від центрального корпусу до літнього театру, що у парку Шевченка. Саме там і вручили дипломи магістрам. Про враження від очікуваного свята та майбутні плани випускників університету дізнавалася Марина Чорней.
Вона обрала політологію, аби порадувати батька, натомість змінила на краще життя багатьох буковинців. Юлія Задорожняк працює журналістом. Її робота одна з найважчих, але напрям найбільш душевний. Дівчина створила благодійну телепрограму «Шукаємо чарівника». Разом з нею маленький Дмитрик побачив кольори нашого світу. Назарко після очікуваної операції зможе ходити, а Олександр отримав шанс на одужання. Юля допомогла знайти людей, котрі цим діткам подарували диво. І на цьому дівчина не зупиняється. Щодо отриманого диплому, каже.
Я чекала цього дня з першого вересня дві тисячі десятого року, тому що е, я така нетерплячка, я одразу хот- хотіла результат. Я не могла вчитися, я хотіла вже працювати, вже якось застосовувати свої знання, навіть ще не отримавши їх.
Її нестримність та жага проявити себе привели дівчину на телеканал «Чернівецький промінь», де понад два роки вона поєднувала роботу та навчання і крок за кроком рухалася до цього великого дня. Отримавши очікуваний диплом, зізнається.
Це не була моя мрія працювати журналістом ніколи. Але мені подобається, я рада, що я е, роблю щось корисне.
З нетерпінням чекала цього свята ще одна випускниця. Надія завершила економічний. Каже, радощам немає меж.
Сьогодні з самого ранку емоції просто зашка- зашкалювали, прямо від того, як ми зранку встали і почали ці всі збори.
Натомість Юлія, хоч і радіє випускному, турбується про майбутнє. Каже, знайти роботу за професією нині не так-то й легко, і диплом не дуже допомагає. Однак опускати рук не буде, дівчина має ціль.
Знайти високооплачувану роботу, на якій я могла реалізуватися. А саме головне – це моя професія. Я фінансист, я обожнюю тим, чим я займаюся. Я люблю те, що я вивчала, і надалі буду розвиватися в цьому напрямку.
Цього року диплом магістра отримали вісімсот випускників денної форми навчання. Всі вони традиційною ходою під звуки оркестру пройшлися від університету до парку Шевченка. У Ч Н У зазначають, нинішні випускники особливі, адже всі вони закінчують навчання у ювілейний для університету рік. Нині університету виповнюється сто сорок.
Ці магістри брали участь, і це надзвичайно символічно, у закладці сьогодні капсули щодо відновлення пам'ятника першому ректору університету, почесному громадянину, депутату австрійського парламенту Костянтину Томащуку.
З найкращими побажаннями для всіх випускників Ч Н У журналіст Марина Чорней, оператор Сергій Грубляк та увесь телеканал «Чернівецький промінь».